Вітаю вас, маленькі українці! Про що ми поговоримо? Відгадайте загадку. Лампа світить, то це я. Музика – це теж моя. Мультик можу показати. Як же, діти, мене звати? А звати електричний струм. А що ми можемо сказати? Який електричний струм? Світлий, веселий, жовтий, зелений, золотий, блискучий, теплий. А де в житті використовується електричний струм? Для освітлення будинків, освітлення вулиць, подивитись телевізор, попрати, помити посуд, пошити одяг. І ще дуже багато допомоги надає людям. А до нас у гості завітала чарівна розетка. А чарівна тому, що дає електричний струм. А кому вона дає електричний струм? Відгадайте. Із гарячої кринички через ніс тече водичка. Так, це електрочайник. Схожа груша ця на сонце, в неї зверху шапочка. Здогадались, діти, що це? Це електрична лампочка. В нашій кухні за дверима він гуркоче, наче кіт, і ховає справжню зиму за залізними дверима. Це холодильник. Я завжди на мотузку, на столі, а чи в кутку згладжу хвилі всі, будь ласка, а зовусь електропраска. А зараз послухайте казочку про чарівну розетку. Жила була собі чарівна розетка. Прийшов до розетки холодильник і розмовляє. Розетко, розетко, дай мені струму, щоб Петрикові морозиво охолодити. Бери, каже розетка, щоб Петрикові було смачно, охолоджуй. Подякував холоде... холодильник розетці. Прийшла до розетки праска і промовляє: Розетко, розетко, дай мені струму, щоб Петрикові одяг попрасувати. Бери, каже розетка, прасуй, щоб Петрик гарний був.
А Петрик вирішив собі попросити розетку. Розетко, розетко, дай мені струму. А для чого тобі? Спитала розетка. Погратися, відповів Петрик. Нахмурилася розетка і сказала, не можна гратися струмом, це небезпечно для життя та здоров'я. Але не послухався Петрик, взяв гвіздочок і всунув у розетку. Розлютилася розетка, вдарила хлопчика і відкинула на підлогу. Лежить Петрик на підлозі, і ноги в нього болять, і спина болить. І так думає, більше ніколи не буду так робити. Чи правильно зробив Петрик? Дітки, ніколи не всувайте ніяких предметів у розетку, бо це дуже небезпечно для здоров'я. Струм може і вбити. Жартувати з ним небезпечно. Електричний струм просить вас ніколи даремно не вмикати магнітофон, електричну лампу, електропраску, тому що його треба берегти, адже він дуже дорого коштує. Не можна залишати електроприлади тривалий час ввімкненими, бо це лише трата електроенергії. І псуються електроприлади. Пам'ятайте, електричний струм ми повинні берегти, адже він дорого коштує. Електричний струм не можна витрачати даремно. Електричний струм небезпечний для життя та здоров'я. Запам'ятайте і дайте відповідь на таке питання. Як ми повинні поводитись з електричним струмом? Чекаю на ваші відповіді. До побачення!